І поки біля мене хропить мій пес, ми розпаковуємо з вами чергову фігню, замовлену мною з китайських складів. Поїхали. Зазвичай я замовляю якусь повну єрунду, яка мені не потрібна, але дуже подобається на сайті. Але цього разу я замовила все, що мені подобалось в Pinterest, і дуже цікавим образом таргетувалось на мене в самому додатку. Цього разу я знайшла ось таку хустиночку, у мене їх дуже багато, я їх обожнюю, ви могли бачити на фото. Далі у мене був такий фартушок, я спочатку не зрозуміла, що за херня, а потім зрозуміла, як ви бачите, дуже задоволена, тому що я цілу весну шукала в різних суперкласних магазинах такі фартушки, але не знайшла. Але один із одиноких сумних вечорів в розгарі шопоголізму я зайшла на Алік і побачила там цей фартух. Без відгуків, дуже було ризиковано, але коштував він копійки, тому я все ж таки придбала. Тепер буду пробувати стилізувати свої класні образи. І остання посилочка дуже маленька, але дуже мила. Я просто розірвалася на цьому моменті, тому що це неймовірно.
Буде примірка.
Я як мамка маленького французького бульдога була просто в захваті, пищала, вищала. І це вже, до речі, наш не перший світерок. Моя собака просто обожнює чомусь носити речі. Я думаю, він просто попав у правильну сім'ю. На цьому все. Всім цьом, па-па, ставте лайки, тому що ще будуть класні розпаковки. Bye! Муа!